Вітаю! Я цифровий помічник від компанії MetLife. Сьогодні я знайомлю вас зі страховим продуктом за основними ризиками для дорослих страхування на випадок дожиття до певного віку або на певний строк. Укласти договір страхування за цим продуктом можуть люди у віці від 18 до 65 років, а максимальний вік на дату закінчення його дії становить 75 років. Мінімальний строк дії цього продукту становить 10 років, а договір страхування, до складу якого він входить, може укладатися на строк 10, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 25 років або до досягнення віку 50, 55, 60, 65, 75 років. Мінімальний страховий внесок становить 2500 гривень на рік, а мінімальна страхова сума складає 15 тисяч гривень. Максимальні розміри страхового внеску та страхової суми не обмежені, крім випадків, пов'язаних з результатами індивідуальної оцінки ризиків. Даний продукт поєднує в собі три ризики, передбачаючи різні страхові виплати на випадок дожиття, смерті внаслідок нещасного випадку та смерті через хворобу. Зупинімося тут детальніше. В разі дожиття до дати закінчення дії договору страхова виплата складає 100% гарантованої страхової суми, зазначеної в договорі страхування. Дана сума включає 4% гарантованого інвестиційного доходу. В разі смерті внаслідок нещасного випадку страхова виплата дорівнюватиме подвійній страховій сумі на випадок дожиття. А в разі смерті через хворобу страхова виплата буде здійснена в розмірі сплачених страхових премій за цим страховим продуктом, збільшених на 4% гарантованого інвестиційного доходу. Не забувайте, що страхова виплата за будь-яким страховим випадком збільшується на суму негарантованого бонусу в разі його наявності, а також на суму спеціального фонду індексації в разі, якщо клієнт індексував свої страхові внески. Цей страховий продукт підходить перш за все тим, для кого важливе накопичення грошових коштів на власне майбутнє та майбутнє своєї сім'ї. Також важливо знати, що укладення договору страхування за цим продуктом не вимагатиме проходження клієнтом медичного обстеження незалежно від розміру страхового покриття, оскільки він не передбачає виплату страхової суми на випадок смерті через хворобу. З цієї ж причини цей продукт особливо підходить людям, які мають певні захворювання та стани, які унеможливлюють отримання страхового захисту на випадок смерті через хворобу. Бажаємо вам зважених рішень разом з компанією MetLife.